Жила-була казка у нашому домі, і з казкою цією ви, діти, знайомі. Щось трапилось в ній, хоч було все прекрасно. Однак незабаром знов стало все ясно. Ця казка співала, смішила, лякала і знову до себе діток закликала.
Добрий день, діти! Мене звуть Червона Шапочка. Йду я в ліс до хворої бабусі. Несу їй пиріжки та горщичок масла. Ви хочете піти зі мною? Тоді ходімо. А хто ж це нас зустрічає?
Малята, погляньте, хто це? Та це ж лисичка-сестричка та білочка. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, хто з них вищий? Так, лисичка. А хто з них нижче? Молодці, білочка. Лисичка вища, а білочка нижче. Молодці. Куди ж це ми потрапили? Нам необхідно перейти через річку. Але що це? Хтось порушив місточок. Мабуть, це зробив вовк. Зараз ми його полагодимо і підемо далі. З якої геометричної фігури складається місток? З квадратів. Нам потрібно полагодити його. Давайте спробуємо. Ми це зробили. Діти, яка річка? Широка. А місточок який? Вузький та довгий. Малята, ми потрапили з вами на казкову галявину. Що ви бачите на ній? Метеликів. Скільки метеликів? Багато. А кого ви бачите ще? Ведмедика. Скільки ведмедиків? Один ведмедик. Метеликів багато, ведмедик один. Що за диво, скільки квітів! Ведмедик дуже хотів показати чарівну галявину. Що ви бачите на галявині? Квіти. Скільки квітів?
Багато. Можливо, ми й бабусі букет подаруємо?
Ні, дітки, ліс бережіть, квіточки мої не рвіть.
Добре, ведмедику, хай ці квіти прикрашають ліс, а ми для бабусі самі зробимо. Діти, я вам пропоную разом з батьками намалювати ось такий чарівний букет. Я буду з нетерпінням чекати ваших робіт. Діти, ви були сьогодні молодці, подолали багато перешкод. За це вам дуже вдячна Червона Шапочка. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей! Бувайте!